Робота парламентів у цьому випадку є настільки ж важливою.
Unsererseits, ich rede von der Schweiz, werden wir regelmäßig vom Bundesrat konsultiert zu Fragen, die die Zusammenarbeit mit der Ukraine betreffen.
З нашого боку, я говорю про Швейцарію, з нами регулярно консультується Федеральна рада з питань, що стосуються співпраці з Україною, і ми вже обговорювали та будемо обговорювати законодавчу базу.
Und wir werden auch, wir haben auch schon die gesetzliche Grundlage beraten. Aus diesem Grund werde ich in den kommenden 2 Tagen die Gelegenheit nutzen, einige von diesen Wiederaufbauprojekten in der Ukraine zu besuchen.
Я скористаюсь нагодою, щоб протягом наступних 2 днів відвідати два об'єкти, які фінансуються в рамках проєкту «Відбудова України». Для мене, як для президента Національної ради федеральних зборів Швейцарської конфедерації, надзвичайно важливо подивитись на це власними очима і відчути ту ситуацію, в якій зараз перебуває ваша країна.
In meiner Funktion als Nationalratspräsidentin ist es mir sehr wichtig, mir persönlich ein Bild der Lage machen. Lieber Ruslan, liebe Damen und Herren, die Treffen heute hier im Parlament waren sehr hilfreich und ich glaube, es stärkt nur das gemeinsame Verständnis, unser Verständnis auch Ihrer wirklich schwierigen Lage.
Вельмишановний пане Руслане, пані та панове, перебування тут у парламенті було дуже плідним для нас. Я гадаю, що воно посилює довіру між нами, посилює наше розуміння і сприйняття того, що відбувається у вашій країні у цих складних умовах.
Wir sind uns schmerzlich bewusst, dass die Ukraine nicht nur für ihren eigenen Frieden und ihre Unabhängigkeit kämpft, sondern für uns alle und unsere grundlegenden europäischen Werte wie die Freiheit, die Selbstbestimmung und die Rechtsstaatlichkeit.
Ми з болем усвідомлюємо, що Україна бореться не лише за свою свободу і незалежність, а й за всіх нас та наші фундаментальні європейські цінності, такі як свобода, самовизначення та верховенство права.
Vielen Dank noch einmal, lieber Ruslan, für diesen Empfang, für die Einladung.
Ще раз велике дякую, дорогий Руслане, за цей прийом, за запрошення.
Ich bin wirklich hoffnungsvoll und ich wünsche es uns, Ihrem Land insbesondere, natürlich am meisten, dass unsere Partnerschaft zwischen den beiden Ländern zur Förderung von Frieden und Freiheit auf Europa.
Я справді сповнена надії, і я бажаю нам, а особливо, звичайно, вашій країні, щоб наше партнерство між двома країнами і надалі сприяло миру та демократії в Європі.